Доброго дня усім! Я Герасимчук Альбіна, ройова рою «Оберіг» Костюхнівського ліцею Маневицької селищної ради, старша вікова група, керівник Кондрацька Тетяна Григорівна. Беру участь в обласних військово-патріотичних онлайн-змаганнях «Домедична підготовка». Відповідаю на теоретичні запитання.
Перше запитання. При яких травмах використовують поворотну пов'язку?
Накладається дана пов'язка після ампутації кінцівок та у післяопераційний період.
Друге запитання. На які ділянки накладається дана пов'язка?
Поворотну пов'язку накладають на куксу ампутованої кисті або стопи. Переходжу до практичного завдання.
Практичне завдання – накласти поворотну пов'язку на передпліччя ділянки правої кінцівки. Для виконання цього завдання умовному потерпілому потрібно зігнути кисть в кулак для імітації ампутації кінцівки.
Я буду накладати вам поворотну пов'язку. Чи даєте ви згоду на дану маніпуляцію? Так. Виконую не менше 12 турів. Та фіксую. Готово. Вимикаю секундомір. Все.